Прекрасний день, аби вже шлях наглий трафив кожного клятого дебіла, що припхався на нашу землю з війною. А ми з вами взялися за ремонт отого, навіть не знаю, як то скутером можна назвати чи ні. Це у нас Suzuki п'ять джі чи просто п'ять. Поки що не ясно. Але будемо розбиратися, що з ним є і чого він до нас приїхав. Так що, якщо вам цікаво, то як завжди підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити. Трошки поговоримо про ту тарахтайку. Ну, я не знаю, по-моєму, то самий великий дизайнерський провтик, який я бачив в своєму житті. Як можна було після отакого, от, Let's два, три, бабочка, все. Такий дизайн у нього пацанський, ну, то есть, ну, нормальний, ну, скутер як скутер, понятне діло. А то якийсь, ну, він явно на жінок розрахований, бо такого метелика такого о, сюди вбабахали. Тут така широка трохи пані має на ньому їздити. Бо таке коромисло має мати файне, би ту всю сідушку займати. Ну, то дань, скоріше всього, тому, щоб сюди по регламенту залазив шолом. Ну, але виглядає то все трохи така має бути, ух, торпеда в тої пані, що дай дорогу. Вже від Хонди сюди натягнули чехольчик. Та й е, все, що можу сказати про нього тако. Ну, кажу, дизайн точно жіночий. З приколясі, о, то прикольна тема, що тут от такий бардачок. Можна ще зарядочку для телефончика придумати і буде прикольно. То є в нас інжекторна вже е, тарахтайка. Так що погнали, заганяємо то все діло в гараж. Та й будемо дивитися, якого милого вона не хоче запускатися. Але перше, що таке, якщо відпустити на цей, то компресією щось явно не пахне. Ну, але зараз будемо дивитися, підключимо компресометр і далі по списку. Так що погнали розбиратися, що з ним є.
Роздірібанили ми, значить, нашого лецика, і отут є в нас просмотрове віконечко, і там є стрілочка. І на магнітику, бачите, там теж є в нас полосочка. Ту полосочку ми напроти стрілочки ставимо, і то буде означати наша верхня мертва точка, і тоді можна буде подивитися, що там з нашими клапанами і все решта. Але реалізовано то трохи, я не знаю, чи то вже того такий тюнінг, хто знає, пишіть. Бо щоб зняти, то треба або викрутити лямбду, або зняти вихлоп, ну коротше, того не дістається. Але тако я трохи відсунув, пальцями накрутив. З компресією то, звісно, було би зробити трошки важче. Ну, але маємо, що маємо. Погнали скидувати кришку, дивитися, що там е, з нашими клапанами. Ну, що ми маємо? Ми маємо, що верхній клапан впускний у нас зажатий в смерть, а випускний, ну, випускний розжатий. Отако, в принципі, все у нас тут в лінію. Тобто мало би все грати. Зараз попробуємо розпустити клапанці і подивимося, що нам то дасть. Підкинули ми акумчик назад, клапана верхній я поставив впуск, точніше нуль п'ять, випуск нуль десять. Пробуємо. Бензонасосик пішов. Все. Часики. Аж не цікаво, коротше, викладати той і цей, але тепер ви собі знаєте, що якщо що, то лізьте до клапанів, бо звичайна регулювання клапанів е, порішала все. Заводиться, їде, не знаю, що зберемо, та ще прокатнусь, так би трохи довше було відео. А так, підписуйтеся, якщо було корисно. Ну і погнали збирати ту тему назад.
Підкидали тестовий замір, е, яка компресія у нас вийшла. Завод. Хотів би я, би то був фінальний підйом, але фіг там плавав. Отако наш моторяка звідси знятий, бо після заміру компресії наш мотор більше не запустився. Чому так сталося? Я собі думаю, що скоріше всього через те, що був зажатий впускний клапан, він у нас підгорів і плюс ще почало бахкати в нас впуск, при тому, що ну, всі запалення в нас виставлене. РМчик не скаче, тобто тут все в нас добре, тому думаю, що пропускає. Ще плюс до того, зараз буде важко показати вам, бо мікрофон, не мікрофон, коротше, все як завжди. Е, легенько компресором, якщо подути, то чути, що сифонить е, в верхній клапан. Так що я думаю, що вся наша проблема там. Добре, що гавкнув він тут, а то тако би е, приїхав скутер трохи здалека до нас. Тако би відправив і власник би завів і розчарувався потім. Сказав би, що за фігня, точніше не завів би. Так що добре, що то все сталося тут. Отако буває, ти вже думаєш, що ти все, раз, два зробив, але Лецик п'ятий придумав собі по-другому. Ну, що всім людям біда, то нам контент, так що харе трендіти, погнали знімати ту голову, будемо проливати і дивитися, що там в нас є. Ну і де ви беретеся? Ну то просто труба. Коротше, отут під шестигранник має бути, але шестигранником щось пішло не так. Зарізалися, походу викрутили.
Питання хіба на що то закручувати туди назад? Вже нема нормальних нових болтиків туди вставити. Коротше, як я не мучився з тим, не можу я то дістати, а воно тут цільне, не так, як китайці, ну не розборне, не можна ракера розібрати, розбирається голова, знімається зірка і тоді вже все дістається. Так що у мене план такий, зараз попробую тако отверточкою туди цей і зняти його, бо пробував, думав, може інструментом, а інструмент не залазить, не стає. Коротше, лишається хіба отако розбирати. Коротше, якийсь супермайстер зробив такий во подгон. І власнику, і мені заодно. Ну, коротше, зараз будемо якось то скидувати, а там далі. Ну, я думаю, що має вийти тако, я хочу піддіти то і стягнути. Зараз подивимося, що у нас з того вийде. Що ж, вдалося мені зняти, отак я і зробив, викруточкою підцепив. І так воно проскользнуло і впало. Що ми тут маємо? Поршньова у нас вже, де там десь мало бути, о, десь тут є. О, мототех, походу, вже йде. Зазорчик отакий о, кілометровий. Поршеньок теж у нас іде мототех, де там десь було вибито. От, М Т. Так що і не знаю я, що я маю з тим робити поки що. Ну, але зараз проливаємо голову. Але все-таки на розпредвал, я, я не знаю, бо ну як я маю то. Коротше, проливаємо голову поки що, а далі будемо думати. Так, впуск. Впуск у нас потік. Отако. Я думаю, далі можна і не перевіряти, бо клапана з притіркою, з чисткою під заміну. Так що я погнав то все замовляти, а ви підписуйтесь, якщо ж того не зробили. Бо такі от чудесні ремонти бувають. Здавалось би, вже все, штинь, штеребедень, зараз раз, два і погнали. А не тут то було. Ось такі от чудеса. То якраз для тих, хто потім дивується, що дорого. Бо нема чого до такого стану доводити, якщо я погнав то все діло замовляти.
Пацики на моциках.
З повним
Ситуація з розряду оце так поворот. Значить, розказую. Скутерець у нас вже зібраний. Е, профукав я вам то показати. Чому, розкажу чуть-чуть пізніше. Що сталося? Отако обламалася в нас направляюча, направляюча клапана. І що саме веселе, всередині теж то все діло обламалося, і воно тут, як виявилося, незмінне. То прийшлося е, замовляти беушну голову і ставити її сюди. А ну, Назарчику, покажи, як воно працює. Що? Висадили ми акум, давай з толкача. З півтичка. Все тихесенько заводиться, працює, грає. Як поміняти клапана, я вам вже показував. Посилання на то все діло ви теж знаєте, де шукати. А тепер до важливого. Важливе то, що, на жаль, я вимушений вас трошки покинути, так як я тепер військовий. Але я надіюсь, що з вашої підтримки каналчик буде жити. Так що, якщо маєте бажання, то підписуйтеся. Не забувайте, як поміняти клапана, я вже мільйон раз показував, теж на каналі можете собі знайти. Не забувайте так само за Телеграм, там запчастинки продаються, теж переходьте, посилання всі лишаю в описі до того відео. Якщо хочеться і маєте бажання підтримати мене, то посилання на спонсорство того самого каналу я так само залишаю в описі до того відео. Все саме, все, що вам треба по ремонту тої техніки, то ви знайдете тут. Якщо хочете, би фіксики знімали контент, то пишіть фіксики, гоніть контент. І може мені вдасться їх попросити, і вони будуть робити. Бо якби не вони, то навіть отой скутер е, зібрати би вже не вдалося. Е, так що от такі справи. Маю ще трохи контенту в загашнику на вас, так що тако вас зразу не кидаю і все, не прощаюся з вами. Як буде можливість, то буду ще підзнімати. Не знаю, кажу, по ремонтам вийде, не вийде, але наразі маємо, що маємо. Так що тепер вже донатьте на З С У, бо то і мене стосується, та і то, то стосується кожного, хто живе в тій країні. На тому в мене все. Підписуйтеся на той каналчик, ставте вподобайку. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па.